Ну що, знов перше вересня, знов звіздюки, знову позвіздують в школу отримувати знання, які їм не знадобляться в житті. Ой, яка ж у нас погана система навчання, це жесть. Ну, я розумію, що в дитинстві ще, коли там діти маленькі, да, ще більш-менш там щось пічкають їх знаннями хоч якимось. А коли діти вже стають, там, переходять в десятий, одинадцятий клас, блін, ну навіщо їм та математика, навіщо їм та біологія? Блін, краще було б, якщо б навчали там психологію, якщо б готували дітей до дорослого життя, як боротися там з депресіями, як досягати чогось. У нас дев'яносто дев'ять відсотків школярів, вони не знають взагалі, ким вони хочуть бути. Вони випускаються із школ, вони не знають, куди йти. Блін, та навчайте тому, як жити у дорослому житті, фінансовій грамотності. Просто навчайте, як е, там переживати різні депресії на роботах, як чогось досягати. Не навчайте просто е- сухим наукам, там математика, фізика, хімія, біологія. Я розумію, що це теж важливо, але треба приділяти ж увагу і дійсно тому, чому важливо. Бути вчити дітей, як бути дорослими. Ой, ну що, я не заздрю вам, діточки. Знову у вас е- новий навчальний рік, який вас не навчить нічого корисного, а тільки будете знати трошечки математики, історії, української мови, літератури. <laughs> Ну, а що ж скажеш, дійсно важливі речі ви повинні дізнатися самі. Така от у нас система навчання, на жаль.